Яке повинно бути покарання для цих дітей? Я думаю, садити їх не потрібно. Це, дітей не саджають. Це, ну, це дитина поки що, все одно. Колонія це було б найкраще, оскільки наркотики це незаконно а по-перше, це знаю, людина жива, яку по-перше підсадили на це, а потім ще й побили. Ну, я вважаю, що вони повинні бути в колонії. Психотерапевти, із батьками робота. Повинна бути. Повинні нести батьків, ну, 12 років ув'язнення. Для 16-річного, як на мене, багато, але їхніх чинок також. Батьки повинні хоча б витрати на лікування або моральну компенсацію хоча б витрати. Чим більше. А Чим які? Чим побільше, щоб другі було, ну, подивилися і теж так не Ну, По-перше, виконана робота з психологом. З батьками питання до батьків: як дивитися за своїми дітьми, що в них така агресивна поведінка. Діти, батьки не.